На Херсонщині російський військовослужбовець притворився рибкою і переплив на правий берег Дніпра, який контролює українська армія. Окупант одягнув надувний плавальний жилет та переховувався. Його помітили місцеві мешканці і здали українській армії. Росіянин Віктор Сухаревський прикинувся недолугим, начебто не хотів воювати і втік від своїх. Втім, дуже часто у таких випадках окупанти насправді працюють розвідниками і виконують функції розвідників та вираховують позиції української армії. А коли їх впіймають, вдають із себе нещасних.
Нет, передавай.
Привет большой и пламенный Карам, Псих и Чача.
Чач. Красавчик. От кого, скажи?
От второго, от Сваревского Виктора. Второй сюда приехал.
А с какого ты подразделения?
Второй батальон мотострелковый.
Какой? Какой страны?
Раша.
Рада?